Тому ми досягли дуже багато за ці, ці два роки. У двадцять п'ятому році ми побачимо, я думаю, перший технологічний результат цього, тому що ті розробки, які зараз є, які постійно в еволюції, вони продемонструють ефективність. Воно нам зменшить загрозу з точки зору обмежених мобілізаційних ресурсів. Водночас нам неминуче буде потрібна постійна і передбачена підтримка з боку партнерів. Ми не витягнемо з нашої економіки іншим, ну, цю війну. Тому комунікація з партнерами, в першу чергу з Сполученими Штатами як індустріальним лідером на цю тему, вона нам в цілому допоможе триматися спокійно на будь-яких перспективних переговорах. Для Росії варіантів при розкладі підтримки з боку партнерів ніяких в Україні нема, що вони там не хотіли. Вони зараз ще підживлюються інформацією, ну, я маю на увазі групу Путіна, яка не відповідає до кінця реальності з землі про те, що все добре, вони просуваються, реально вони працюють на межі своїх ресурсів. Вони просто сподіваються, що настане такий день, коли пролетить чорний лебідь для України, і буде як в Сирії, але український варіант, і все українське військо розбіжиться, і населення кудись побіжить. І вони переможні, не буде такого. Вони просто не розуміють природу і суть українського громадянського суспільства. Вони не знають про це, що вони не знають, що це таке. Тому е, залежить від нашої внутрішньої спокійної, холодної голови.